До Дня Святого Миколая для діток та родин захисників влаштували музичне свято. Різдвяно-новорічну атмосферу створив військовий оркестр сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Миру, повернення тата та мами додому, іграшковий набір «Суперсінг». Дітлахи розповіли нам, що просили в Святого Миколая цього року.
Я дуже хотів би, щоб в Україні настала перемога, тому у мене батько на війні.
Одне бажання на всіх, да, сину?
Да.
Щоб мої батьки мене любили завжди. І ще, щоб я добре вчився.
Мови.
Перемоги, скажи, да? Перемоги.
Суперсінгс.
Вау, що це таке?
Це такі речі, які перетворилися на супергероїв.
Перемогу на Україні було. Усього доброго, усі були раді, і саме головне, усі жили.
Наприкінці свята всі дітлахи отримали маленькі солодкі подарунки та побажання. Хай Святий Миколай оберігає українських захисників і захисниць і приносить мир в кожну родину.